У вас є унікальна можливість привітати усіх черкащан з Новим роком та Різдвом.
Дякую. Приємно, що випала така можливість. Звичайно, я вітаю всіх черкащан, своїх рідних, близьких з Новим роком і Різдвом. Бажаю миру в першу чергу, добра і світла в серцях.
А що ви хочете особисто для себе в наступному році?
Для себе здійснення мрій. І, звичайно, ну, якщо особисто для себе, то здійснення мрій. Ну і, можливо, щоб побільше збувалася казка така, життєва казка.
Яка ваша така найпотаємніша мрія, яка має збутися наступного року?
Ну, то вона ж потаємна, тому, <laughs> і, мабуть, я про неї не розповім.
Ну, тоді не потаємно розкажіть.
Так, <laughs> не потаємно. Ну, мабуть, в першу чергу я мрію, щоб моя родина була щаслива.
Терпіння і надії на те, що буде новий рік кращий, принесе довгождану якусь радість і благополуччя.
Мира, як завжди, желаю, бажається. І я того мира до добра.
Тих людей, які святкують Новий рік за правилами християнства, то всіх вітаю, звичайно, з Новим роком. Бажаю всім, щоб в цей рік їм приніс якихось нових здобутків, щоб їхні всі бажання, які вони планували собі на цей рік, 15-й, ну, щоб все збулося. І якби це найголовне, щоб їм завжди щастило в житті, там, здоровилося, щоб там, в кого є діти, щоб дітям завжди було добре, там, гарно, якби.
А що ви особисто очікуєте від наступного року?
Від наступного року, чесно, навіть не знаю. Чесно, можливо, змін якихось. Змін в державі, в собі планую якісь кардинальні зміни, змінити себе.
Мира и спокойствия. <laughs>
Все, більш нічого.
Там много чего, просто так сразу я даже не знаю, что мне сказать.
А що ви очікуєте від наступного року?
Только хорошего. Я хочу ждать только хорошего. <laughs> Я думаю, что все хотят уже позитивного, хорошего. Я думаю, что оно и придет, если будем ждать, надеяться, <laughs> стремиться.
Вітаю всіх черкащан з Новим роком та Різдвом. Бажаю щастя в новому році, всім здоров'я, успіхів, щоб закінчилась нарешті війна. От, ну і всього самого кращого, щоб здійснювались мрії.
А що ви очікуєте від наступного року особисто для себе?
Змін на краще.
Ну і все, в принципі, щоб збулися мої плани, задумані на 2015.
А який це такий от найглобальніший план ваш?
Ну, в общем, <laughs> секрет.
Секретний план.
Да.
Мира, добра и любви.
А для себе?
Ну, наверное, то же самое, и любви тоже.
Я всіх вітаю з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я, щоб всі ваші бажання здійснилися і щоб майбутній новий рік був краще, ніж цей попередній.
А що для себе ви побажали б?
Ну, щастя, здоров'я, хорошо довчитися у коледжі і поступити далі.
А щось, можливо, з матеріального?
Поки що нічого не хочу, все є.
Все є? Лексус, так, квартира трьохкімнатна.
Хочу, бо поки що немає можливості придбати.
Що можна бажати? Миру, саме перед. Да, ну,
Що ще?
ну, того, що всі бажають. Здоров'я. Ну, саме головне здоров'я, остальне приложиться.
А що б ви собі побажали, щоб здійснилося в наступному році?
Так як собі лічно, то вже ми нічого не хочемо. Нашим дітям, щоб було щастя, щоб вони жили в настоящій країні європейській, щоб добробут був, все. А ми вже ж якось коло них. Якщо їм буде добре, нам завжди буде добре.
Що я хочу всім побажати? Як би не було погано, але я пережив голодовку 47-й год, я родився до початку Великої Вітчизняної війни ще. Я таке пережив, що що б уже не було, а треба дивитися на небо, сміятись. От я їду в ліс зараз, пройдусь пішочком 2 часа, да? І це щастя, правда? Снігу нема, я люблю на лижах, я не розстраюсь. Побажав би всім оптимізму, щастя всім, здоров'я. Саме головне здоров'я.
Спасибі.
В нинішній політичній ситуації України це, звичайно, побажання мирного неба над головою. В принципі, я думаю, якщо все в країні наладиться, то все буде файно, все буде добре. У мене дуже тішить ця думка про те, що все має бути добре. В принципі, все.
А що б ви хотіли для себе от в наступному році?
Для себе я хотів би, ну, можливо, досягти якихось певних цілей в навчанні, отримати магістерський ступінь або ступінь спеціаліста, також, можливо, знайти справжнє кохання. <laughs> Ну, я думаю, я його вже знайшов. Надію, що це так і є.
Можете передати своєму коханню привітання.
Кохання моє, ти знаєш, хто ти, я тебе вітаю. <laughs>